Тому що Господь казав про те, що ті, хто мають чисте серце, ті й будуть бачити Бога. І ось він бачив Бога, він бачив Богородицю, ту, яка молиться за людей. І тому, коли ми чуємо про це свято, коли ми чуємо про ці події, нам потрібно замислитися. Замислитися і про причини, і про наслідки. Замислитися про те, чому так відбулося. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні знову ми чули слова Святого Письма про те, як жінка возвеличує Матір Господа нашого Ісуса Христа словами про те, що блаженно те черево, яке тебе носило, і блаженні ті груди, які тебе напитали. Сьогодні ми знову шануємо Пресвяту Богородицю, шануємо її в день свята Покрови. Сама ця історична подія дуже цікава. Церква дуже обережно ставиться до див, дуже обережно ставиться до будь-яких явлень. Церква дуже обережно нам каже про те, щоб ми шукали насамперед Господа нашого, шукали Його всередині себе, шукали Його в Святому Письмі. Але коли відбуваються події, на які дійсно потрібно звернути увагу, і на яку ми дійсно звертаємо увагу, коли людина, яку вважають юродивою, вказує на небо і каже преподобний Андрій, блаженний, своєму учню, чи бачиш ти пречисту діву, яка молиться за род християнський? Так, Отче, бачу, відповідає він. Коли саме виникає така подія, нам варто задуматися, нам варто замислитися про те, а чому? Чому відбулася така подія? І тут ми бачимо, що те, що сталося, це є привід для нас подивитися не тільки на небо, а подивитися всередину себе.
Кожен з нас знає, що таке добрий працівник, коли працює в якомусь колективі, і ця людина начебто непомітна, ця людина трудиться і приносить велику користь. Той, хто навчався в школі або сам навчає, знає, що таке добрий учень. Його й непомітно, він добре виконує всі завдання, він трудиться, це чемна дитина, як кажуть батьки. Але буває інша ситуація. Буває так, що вимушені ми давати людині якесь попередження, підвищувати голос, а іноді якісь інші вживати заходи тільки заради того, щоб людину напоумити, тільки заради того, щоб наставити його на істинний путь. І ось коли ми стикаємося з якимось дивом, з якимось чудом, яке відбувається в нашому житті, ми не повинні радіти і казати: «Я святий, в мене все добре, Господь явився мені, Матір Божа з'явилася мені, якесь чудо сталося, я такий святий, я такий праведний, що до мене входить Господь в гості». Насправді щось відбувається таке, що Господь як поганого учня чи як поганого робітника наставляє нас, тому що інших слів ми вже не розуміємо, інших якихось дій, які діє Господь в нашому житті, і те, що мало відбуватися через таїнство церковні, те, що мало відбуватися через читання Слова Господнього, до людини не доходить. І ось згадуючи ті події, ми бачимо, що у Великій Візантійській імперії є державна релігія, є православ'я. Але живуть люди так, що звикають до святині. Живуть люди так, що коли були гоніння, чи коли були якісь інші обставини, то люди й краще молилися, люди і служили Богові. А нині, я маю на увазі ті події в Константинополі, кожен чиновник вважає за потрібним ходити в церкву виключно заради того, щоб виказати свою лояльність до імператора. Міняється влада, змінюються якісь правителі, а люди відносяться до церкви як до того, що їм потрібно, щоб їх благословляли на всі їхні вчинки, і на загарбницькі війни, і на рабство, і на все те, що Господь завжди викривав за свого земного життя, за ту ненависть, за ті пороки, які існували в цій імперії.
І тоді Господь попускає, щоб сталася війна, попускає, щоб напали варвари, такі ж самі творіння Божі, які якимось чином починають руйнувати те, до чого звикли ці люди. І ось тоді люди починають молитися. Тоді люди починають звертатися до Бога з різними почуттями. Хтось дійсно кається і бачить свої гріхи, а інші благають Бога, щоб скоріше це все вже нарешті закінчилося, і щоб вони знову повернулися до мирного життя в тому розумінні, в якому вони його розуміють, щоб можна було знову красти, щоб можна було знову творити те, що вони звикли творити, і ніхто їм в цьому не заважав. І ось дійсно, коли ми не можемо зрозуміти, а що відбувається, тоді Господь діє через чисті серця. Той самий Андрій Святий, якого зневажали всі люди, тому що він був юродивим, його поведінка, його життя, воно вибивалося, воно не вписувалося в той звичний склад життя столиці Великої імперії. І люди думали, що він не такий, як вони. А він і справді був не такий, як вони всі. Тому що Господь казав про те, що ті, хто мають чисте серце, ті й будуть бачити Бога. І ось він бачив Бога, він бачив Богородицю, ту, яка молиться за людей. І тому, коли ми чуємо про це свято, коли ми чуємо про ці події, нам потрібно замислитися. Замислитися і про причини, і про наслідки. Замислитися про те, чому так відбулося. Кожен, звичайно, до своєї ситуації життєвої буде прикладати те, що відбулося багато століть тому. Кожен з нас просить, щоби Пресвята Богородиця покрила його своїм чесним покровом, своїм омофором, щоби був захист. Але чому? Чому так відбувається, коли ми не можемо бути слухняними дітьми? Коли ми не можемо робити так, щоби не було потреби порушувати, здавалося б, природній стан речей, і щоб не було ні цих видінь, щоб не було цього напоумлення через вторгнення, чому ми не можемо бути нормальними?
Загадка велика людина. Людина, яку Господь постійно приводить до тями, приводить до почуттів таких, щоб людина знову і знову наверталася до нього. Так було і в часі Старого Заповіту, коли пророки приходили і викривали всі ті недоліки, всі ті гріхи, які були в народі. Було це і потім, коли Господь діяв. Тому, коли ми бачимо, що є якісь негаразди в нашому житті, будемо молитися не тільки про те, щоб Господь позбавив нас від них, але й будемо викорінювати свого серця і свого оточення, і самого свого мислення, все те, що призвело до цього. Ось тоді буде толк, ось тоді буде результат. А поки що ми, як діти, діти перелякані, діти, які іноді не розуміють, що самі вони винні в тому, що сталося, ми все одно будемо звертатися до нашої Матері, до Пресвятої Богородиці, яка простирає свій покров над всіма людьми, і над грішниками, і над праведниками, над тими, хто достоїн, і той, хто молиться, і над тими, хто забуває, що потрібно молитися, тому що вона любляча мати. І боляче від того, що ми чинимо стосовно один одного, що ми чинимо проти її сина, коли порушуємо його заповіді. Але вона являється і призиває нас до себе, призиває нас так, як колись вона казала на тому браку в Кані Галілейському. Все, що він вам каже, ви робіть, його послухайте. Будемо слухняними дітьми Божими, дітьми Пресвятої Богородиці, і нехай її чесний покров буде завжди над нами. Амінь.